Усім привіт! Друзі, перш за все хочу привітати кожного із вас із дві тисячі двадцять п'ятим роком. Я точно знаю, що бажання у нас всіх одне, щоб в Україні панував спокій, гармонія і процвітання. Нехай в Україні завжди буде мир, радість та благополуччя. Нехай наші серця палають вірою у Бога, в краще майбутнє для нашої країни. Нехай наша із вами молитва буде підтримкою для тих, хто охороняє наш спокій та благополуччя, для наших захисників, щоб наша вдячність та молитви завжди супроводжували їх на такому складному шляху. Хай охороняє їх Божа благодать. Ну що ж, напередодні Нового року я вирішила, що мені терміново необхідно поїхати на закупи. Тут я, власне, вже із своєю кравчучкою виконала місію, з'їздила в А Т Б і а, ось цим болотом поверталася додому. Покажу вам, що саме придбала.
Отже, мій передноворічний закуп – це кисломолочний сир, дві упаковки я взяла від «Своя лінія», банани, сулугуні моцареллу, також вони були по акції, масло. До речі, воно дороге, дев'яносто одну гривню, проте дуже хороші відгуки саме на це масло, моцарелло. Нарешті я змогла її придбати, і вона також була по акції. Дуже смачна. Далі морква по-корейськи, сметана, тут чотириста грам, ванільний цукор. Це я купувала в Аврорі, ось такий пакет майка, ковбаса з сиром, шоколад, також по акції, розпушувач тіста, хмелі сунелі, це моя улюблена приправа, сушені томати з чесником і базиліком. Далі два кілограми цукру, вісімсот грам пластівців вівсяних, це на торт згущене варене молоко, на мурашник. Хто ще не бачив рецепт, переходьте, в мене в профілі є. Бринза ось така, також дуже смачна. Олія рафінована на салат і не рафінована на смаження. Ось таку каву взяла, буду куштувати. Також була по акції, два огірочка, три авокадо, брокколі заморожене, тісто філо. Хочу зробити е, лазанью, мандарини, сірники, і це я собі взяла для взуття, я брала в копійочці. Були в сільському магазині, придбали ось такі котлети, коли мені лінь готувати, завжди їх смажу. Е, три курячі грудки, ось такий ковшик, в хазяйстві пригодиться. Е, і п'ятнадцять яєць. Також з всього різноманіття взуття ще чоловікові придбали ось такі дутики, щоб виходити гуляти в них, коло дому ходити, тому що оці старі його капці вже просто в жахливому стані. То у нас вже ціла колекція тих дутиків від малого до великого. Ну що ж, поки я буду приводити до ладу е, свою оселю і займатися готуванням, хочу поговорити із вами про підсумки мої особисті дві тисячі двадцять четвертого року. Звичайно, що дві тисячі двадцять четвертий рік був для нас усіх складним, так як це високосний рік, і наша сім'я пройшла особливу трансформацію, так як ми живемо в селі, у будинку моєї бабусі, яка зараз за кордоном. Ніяких зручностей, крім проведеної води, не було. У дві тисячі двадцять четвертому році ми зайнялися тим, що встановили бойлер.
Також зробили кухню, ванну кімнату та придбали меблі та різноманітну техніку. Усі трансформації нашого будинку є на моєму каналі, тож ви можете переглянути відео, якщо вам цікаво. Так як в нас молода сім'я, звичайно, що хотілося усе і одразу, але з часом я зрозуміла, що ремонт – це штука доволі дорога і затяжна, і якщо ти розпочинаєш щось одне, то проблеми беруться звідки не чекали, і вже терміново необхідно робити щось інше. Так як ми заливали підлогу у ванні, робили ванну з нуля, то це було дуже важко для нас, але слава Богу, що зараз на даний момент зима, і у нас зроблена і ванна, і кухня. Планів попереду ще дуже багато, проте ми трансформували наш будинок, напевно, на п'ятдесят відсотків. Щодо мого особистого розвитку, то моєму малюку на даний момент рік і вісім місяців. Мені двадцять один рік на даний момент, тобто народила я свого малюка у дев'ятнадцять років. Звичайно, що я пройшла велику трансформацію і вчилася всьому з нуля, тому що ні моя мама, ні бабуся, вони не були поряд, тільки мій чоловік. І, звичайно, що будь-які проблеми ми вирішували вдвох, як батьки. Це дуже важко бути без будь-якої допомоги, бути двадцять чотири на сім з малюком. Проте з часом і з досвідом зараз мій малюк подорослішав, стало набагато простіше. І ще хочу додати, що жити без зручностей у селі перший рік малюка було дуже важко, так як комунікації нормальні ми провели більш-менш вже влітку, то з цим досягненням, зокрема з встановленням ванни, стало набагато простіше. Я дуже картала себе за те, що я недостатньо хороша мама, я недостатньо приділяю часу малюку, або ж я не розвиваюсь ніяк. Коли ти гортаєш стрічку TikTok або Instagram і бачиш цих успішних жінок молодих, цих успішних матусь, то виникає лише одне питання, чому я не в їх числі, і що я зробила в цьому житті не так, і що мені потрібно зробити, щоб стати кращою версією себе. Зараз у мене заочне навчання, проте я вже зараз розумію, що вчителем історії я не дуже хочу бути. Влітку чоловік придбав мені фотоапарат, мені дуже подобається робити різноманітні фотографії.
Е, і саме влітку я вирішила, що хочу вести е, свій YouTube канал. Мені подобається ось ця естетика сільського життя, атмосфера е, українського села, і хотілося поділитися з цим е, моїм баченням е, саме життя в селі із іншими людьми, показати, можливо, не ідеальне, не інстаграмне, не естетичне життя простої сім'ї. Можливо, мій день не розпочинається із авокадо-тосту і лате у ліжко, проте я намагаюся робити те, що мені подобається, і намагаюся бути сама собою. Мені здається, що це завжди в тренді. Перше своє відео я опублікувала ще у липні. Я веду YouTube канал на даний момент шість місяців, у мене тисяча чотириста підписників, і я вдячна кожному з вас за вашу активність, за ваші коментарі, вподобайки, теплі слова в мою сторону, поради, тому що е, мені всього лише двадцять один, звичайно, що я не можу знати усе. Дякую за ваші підказки, дякую за те, що мотивуєте продовжувати знімати. І хоча е, у мене немає е, багато рекламних інтеграцій, е, та я ще не отримала свої перші кошти з заробітку на YouTube, все ж я все одно думаю, що хоч якусь користь мій канал приносить. Можливо, все ж хтось скаже, що особистий розвиток – це зовсім про інше, проте я розвиваюся у цьому напрямку, знімаю відео, знімаю якісь нові рецепти, розвиваюся у готуванні, тому що зовсім нещодавно, буквально два роки тому, я взагалі не вміла готувати практично нічого. А зараз мої скіли завдяки практиці покращуються, як то кажуть. Поки це моє хобі, і я сподіваюся, що до того моменту, як я а, вийду із декрету, коли моєму малюку вже буде принаймні три роки, а, я зможу дійсно а, це хобі перетворити також у а, нормальний заробіток і займатися дійсно тим, чим мені подобається. Загалом ще хочу сказати, що дві тисячі двадцять четвертий рік приніс мені велику підтримку у вигляді моїх підписників, тому що раніше Звичайно, що я в себе е, так не вірила, е, ніколи не отримувала таку велику кількість е, хороших слів і навіть не могла подумати про те, що е, звичайне приготування їжі або прибирання е, зможе е, комусь сподобатись, е, зможе когось надихнути. Але коли ти щось робиш і віддаєшся повністю цій справі, то, звичайно, результати завжди будуть. Е, можливо, не одразу буде помітно сам результат, проте е, з часом він обов'язково буде. Ну, а я повертаюся до мого влогу. Е, знову перед Новим роком прибрала усе у наших кімнатах. До речі, в наступних відео покажу вам перестановку, яка буде відбуватися у цих двох кімнатах, спальній і дитячій. Також хочу показати, що чоловік вже повішав мої картини, одну з яких необхідно домалювати, але на це також необхідно виділити час, як завжди. На дворі прекрасна погода, сонечко, тепло, у нас сім градусів тепла, аж прям хочеться гуляти. Пічку я вже розпалила, вона перегоріла. Треба перемастити тортик. На Новий рік мій чоловік працював, так як він е, працює е, добу через дві. Тож я вирішила на швидкоруч приготувати наполеон із листкового тіста. До речі, він вийшов дуже смачний, добре пропитався, незважаючи на те, що було всього лиш е, чотири коржики, і крем я варила на швидкоруч. Кухню прибрала, коли чисто на кухні, я спокійна, можу йти відпочивати, бо якщо в мене якась одна непомита тарілочка, мене це дуже турбує. Щоб мені хотілося сюди повертатися, стараюсь все прибирати одразу. Напевно, що саме ще через цю погоду не відчувається така атмосфера свята, немає сніжку. Проте є сонечко. У мене такий вид з вікна на поле. Дуже гарно в будь-яку пору року.
Осінню дерева всі золоті, червоні, багряні. Взимку все вкривається снігом, навесні всі дерева зацвітають білим цвітом, так гарно виглядає. А літом просто зелене листя. Але коли дивишся в вікно, якесь відчуття безтурботності, тому що дуже гарний вид, яким я забуваю іноді милуватися. Сьогодні кізоньки теж цілий день на дворі, в загорожі, тому що дуже тепло. Вони собі відпочивають, я вже накидала їм різноманітних шкурок від фруктів. Гляньте, як вони вже поправились. Особливо це видно по боках. Ти хороша? Ти хороша. Ой, ти хороша. Я посмажила м'ясо курки, курячу грудку, щось типу відбивних, на швидкоруч. Також в мене вже був салат з моркви по-корейськи, спекла хлібчик, зробила намазку із сардин та яєць. В мене залишався торт-мурашник, який я давала чоловіку на роботу, тому що він попросив його приготувати на Новий рік, щоб це хоч трошки піднесло його настрій, те, що він в новорічну ніч працює. І приготувала, як я вже говорила, Наполеон. На цьому святкове частування було завершено. Ми вирішили більше нічого такого не готувати, ну і е, салатів з майонезом ми також вже не хотіли, тому що дуже від них втомились. Я хочу побажати вам всього найкращого. До нових зустрічей, па-па! Дякую вам за перегляд!